Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні хочу вам показати, як я дозапилюю свої фундуки, які посаджені по інтенсивній технології. Вже більшість фундуків почали цвісти. Вони цвітуть не одночасно, розтягнути в часі на, певно, на 2 і більше неділь. Деякі сорти вже почали пилити, такі як я показував в попередньому відео, Караманівський, то вже тиждень пилить. Але у нас були такі погоди, що вночі було мінусові температури, днем, от бачите, вже пилить. Ну, все-таки я хочу допомогти йому. Деякі ще не розм'якчились сережки. Барселонського взагалі в цьому році мало закладено сережок, а квіткових бруньок є дуже багато. І я десь тиждень тому нарізав отакої простої ліщини. Поставив її у літрову баночку і поставив в теплицю. І от дивіться, як вона зараз пилить. Я не знаю, чи камера буде передавати. Отакий букетик, віничок. І зараз я буду так іду проти вітру, щоб вітер якраз дме паралельно нашого рядка. І ми зараз буду трусити. От іде ціла хмарка пилку. О, те, що там відкрилося, пилить, і так буду через 2 дні повторювати цю процедуру. І влітку подивимося результат. Чи щось дав. Я думаю, що це обов'язково щось дасть, бо от зараз є перед нами, що це в нас, шедевр. Квітка цвіте, пилок ще тільки починають сережечки видовжуватися. А тут уже є готовий пилочок. І дехто показував, яка кількість закладається плодових квіточок на одному з одного вузла. От шедевр теж кидає по 5 штук. От є 5 квіткових. Тут є 3 квіткових. Тут одна, тут 3, тут 5. В общем, на тих, як їх назвати, там, де є сережки на цьому подовженню, то дуже багато закладається плодових бруньок. Є по 5, по 6. Вон бачу, 6 закладено, але він ще не пилить. Але вже вінчик відкривається квіточки. І якраз я отак буду проходити, бо він ще зимою, ой, вночі в нас іде мінусова температура, вроді вже на сьогодні немає мінусової температури. Але все рівно цю баночку із своїми запилювачами, так би мовити, я буду заносити в теплицю, і вона буде, будуть ще, воно ж теж не всі пильники відкрилися, пилкові трубки не всі відкрилися. Але тут є вода, тут є в теплиці, от як сонечко у нас виходить, то набагато тепліше. І будемо таким способом запилювати. Це якщо ви маєте, наприклад, там 5-6 кущиків отакого фундука, я маю 9. Ну, там ще маю маточник, але спеціально не буду там робити штучне дозапилення. Подивлюсь результат між ними. Те, що я дозапилював, і там, де не дозапилював. Тут якраз у мене посаджено воно добре. Тут у нас роза вітрів іде практично завжди паралельно ряду. І він, якщо якийсь і пилить, то буде пилити паралельно ряду і запилювати. Цікава ця культура фундук. Хто вже з ним почав працювати, то вже починає відкривати все більше і більше граней, що з ним трошки попрацюєш, і він дуже гарно відзивається на вашу співпрацю. Слава Збройним силам України! Героям слава!